Німецький Гісен знову став центром українського життя. вісімнадцятого жовтня тут відбувся особливий захід, присвячений єдності, творчості та волонтерству.
Хвали Творцеві возношу я.
Організували подію ініціативна група «Майстрині та майстри Гісена» разом з Радою іноземців міста Гісен.
Любить людей, заповідав тобі співав.
Це заняття стало символом незламності та постійної підтримки України.
Алелуя.
Важливою частиною зустрічі став практичний воркшоп. Гості змогли долучитися до плетіння маскувальних сіток.
Привіт, вітання з Гісену. Сьогодні ми в цьому прекрасному місті у майстринь Гісена. А хто такі майстрині Гісена? Давайте ми представимося. Це жінки, це люди, які допомагають далі, не зупиняються. І своєю допомогою вони запалюють надії, запалюють серця. І так, що саме роблять наші майстрині тут? Можна вас дещо запитати? Роз... Представтесь, будь ласка.
Добрий день. Мене звати Наталія, я майстриня нашої ініціативної групи «Майстрині та майстри Гісена».
Так.
В цій групі я з квітня дві тисячі двадцять третього року, вже десь приблизно з грудня двадцять третього, може, відповідаю за процес плетіння сіток.
Боже, щиро вам дякую. Тоді ми йдемо ще до одної майстрині.
Захищаємо наших, ми захищаємо наших захисників, е, людей і дороговартісну техніку.
Так. Так. Даємо їм надію. Не зупиняємося разом. Ага. А можна до майстра перейти? Майстер. Представтесь, будь ласка.
Олександр.
Олександр, боже, чим, що саме ви робите? Що це таке? Що це таке?
Ну, спанбор, це будуть маскувальні сітки для наших захисників.
Угу.
Від розміру вони залежно, від розміру вони, ну, для, або для окопів, або для техніки, або для систем П О, наприклад, або для гармат. Ну, для кожного приходять нам замовлення від кожного підрозділу, що вони хочуть прикритися, від кого вони хочуть прикритися і яким кольором, в залежності від пори року. Це можуть бути більш білі, більш зелені, або, як зараз, різнокольорові.
Ну, а скільки часу потрібно, щоб зробити от, е, сітку одну?
Ну, є, бувають сітки три на чотири метри, а бувають сітки дванадцять на десять метрів. Це
Мене до вас, тому що мені сказали, ви тут головна майстриня, і ви знаєте всю техніку, як це все робити.
А, ну, так, так не можна сказати, що я головна майстриня, тому що ми всі головні.
Ви всі головні, але
Всі майстрині та майстри ми плетемо.
плетемо.
Техніку так, е, Все починається з того, що ми отримаємо замовлення від наших захисників, від різних бригад з фронту.
Угу.
Розраховую сітку, закуповуємо в Німеччині.
Угу.
Наталія Шміц, наша майстриня, знайшла цю сітку.
Угу.
Вона дешевша, ніж в Україні. Спанбонд ми закуповуємо в Україні.
Угу.
Одна з наших шефінь, Ліна Харитонова, замовляє спанбонд, пересилають нам, привозять нам наші перевізники. І таким чином створюється наша сітка. Розраховую сітку по розмірам.
Угу.
Сітка десять на сто двадцять метрів. Розрізаю з майстринею Ніною Ягодіною. І тоді, в залежності від потреб бригади, яким кольором замовляють вони, якого розміру, ми плетемо.
Угу. І тобто це один такий, ага.
Плести, плести дуже просто. Маємо чотири квадратика, два і два. Вставляємо, прив'язуємо нашу стрічечку. Вставляємо цей дві квадратик через один, через другий. Отак вставляємо раз і два. Зараз покажу.
Угу.
Ще обов'язково хочу додати, що в нас є нарізальники.
Угу.
Борис, Михайло і Юрій. Е, нарізають нам, розрізають спанбонд тканину на стрічки, е, роблять отвори. Також в нас ще ріжуть, коли наші основні нарізальники зайняті чи не можуть. У нас нарізають ще також Олексій і ще один Михайло. От, дивіться, зараз я покладу ножиці.
Ну, а скільки часу йде на одну сітку ще?
Тобто, все залежить від кількості людей. Якщо плете одна людина чи дві, чи плете, дивіться, вісім-десять, у нас є великий каркас, і всі плетуть з різною швидкістю.
Це заняття стало символом незламності та постійної підтримки України. Вечір об'єднав культурну програму. Живе виконання українських та німецьких пісень стало містком між двома культурами, що зараз тісно співпрацюють.
Буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль?
Von guten Mächten treu und still umgeben, behütet und getröstet wunderbar. So will ich diese Tage mit euch leben und mit euch gehen in ein neues Jahr. Von guten Mächten wunderbar geborgen, erwarten wir getrost, was kommen mag.
Ой, тепер ще можна. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито вже всі жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито вже всі жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості до душі, зелене є. Маріуполь. Я хочу її заспівати всім маріупольцям, але від серця до серця для Анастасії, для тебе, Настя. Місто Марії. Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме, холодно, але пісок пахне весною. Думати, як буде завтра, часу нема і причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою. Ні корабель, ні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Небо гримить над Азовом, ворог гарматами б'є, з вечора навіть бетон пахне війною.
Думати, як буде завтра, часу немає і причин. Серце й руки давно звикли до бою. Ні корабельні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає.
Гостям також представили зворушливий відеорепортаж про волонтерську роботу майстринь Гісена. Фільм яскраво показав, як наші співвітчизники інтегруються та волонтерять у Німеччині, допомагаючи Україні власними руками. Ця подія вкотре довела, де б не були українці, вони завжди зберігають культуру, силу духа і взаємну підтримку. Вони залишаються згуртованою спільнотою, яка творить майбутнє власними руками.
Сьогодні ви матимете змогу доторкнутися до української пісні, побачити фільм та більше дізнатись про нашу волонтерську спільноту «Майстрині та майстри Гісена».
Фронт всюди. Навіть тут, у тилу, де кожен працює на перемогу. Це приміщення – справжній цех перемоги. Саме тут з рулонів тканини народжується те, що рятує життя на передовій. І ця справа має свою історію.
Сітка, то це не входить ні в яке порівняння із з вартістю техніки. Тому, звичайно, здається, начебто тільки сітка, але вона зберігає техніку і найголовніше зберігає життя.
Сьогодні за тисячі кілометрів на українській землі інша битва. Битва світла проти темряви. Битва за існування української нації. Там люди щодня бачать пекло. Вони в епіцентрі. І в цьому нестерпному болі їм здається, ті, хто виїхав, відсиджуються, живуть безтурботно і забули про війну. Та чи справді це так?
Треба почати. Головне, треба почати.
Наші сітки рятують життя.
Відмовляєшся від вільного часу, якого, на жаль, зараз немає, але є важливіше підтримка.
Для мене означає перемога, коли я приїду у свій Маріуполь,
Сьогодні ми показали сюжет про діяльність майстрів і майстринь, які не тільки в Гісені зараз роблять свою справу, і в Вецларі теж, і в Києві. Ми запросили наших майстрів і майстринь та також українців прийти і переглянути цей фільм. Спочатку повинна був, повинен був бути сюжет дуже невеличкий, але діяльність наша різнопланова, тому у нас дуже різні напрямки, і вийшов на годину. І меседж, меседж того відео – це небайдужість українців, які зараз, зараз знаходяться вимушено і невимушено за кордоном, на чужині, і які діють.
Я з міста Запоріжжя. В Україні я була сценаристом, і мені дуже хотілося е, свої навички використати для цього проєкту, щоб показати, з якими, е, з якою потужною командою е, я тут поряд. Хочеться е, бути корисною. Я не можу плести сітки сама, а я, ну, я можу робити як режисер, як сценарист. Е, і тому я хочу бути дотичною до такої, до такого масштабного двіжа.
Так, хай буде так.
І це мій вклад, те, що я можу.